Всім привіт! Сьогодні настав довгоочікуваний день для нашої мережі магазинів, бо сьогодні ми готуємо до відкриття наш новий магазин, який буде знаходитися взагалі на правому березі. Для мене це теж така, ну, незвичайна подія, бо я ще ніколи не приймав участь у підготовці до відкриття, у відкритті магазину, тим більше, що я на нього приходжу працювати, бо мені просто ближче додому. Тому в цьому відео ми побачимо, як взагалі магазини готуються до відкриття і саме відкриття. Буде дуже цікаво, тому не перемикайтесь та дивіться це відео до кінця. Погнали! Ось так виглядає наш новий магазин. Я його коли побачив вперше, це був восторг. Ми вже привезли частину товару. Весь цей товар ми до цього розфасовували на офісі. От його дуже багато. Ну і магазин як виглядає знутрі. Це Іра, це Аліна, наша власниця.
А, привіт.
Це Анастасія, майбутній робітник цього магазину, працівник, вже робітник.
Вже робітник, вже робітник.
І ми поки що думаємо просто, що куди класти. Що, що ми думаємо взагалі?
Це офігезно. Тупо.
Да, ось це мене взагалі здивувало. Це як одна з фішок. Вообще клас. Супер. Так, ми поки що думаємо.
Мені більше, мені більше сподобалося лице Андрія, коли сказали, що тут буде телевізор.
<laughs> Мені ще диванчик подобається.
Телевізор.
<laughs> Ладно, що ми робимо?
Ми будемо прибирати.
Ага, ну я знімати. <laughs> Да. Ні, я теж буду допомагати. Що сказали про крючочки? Що ми будемо думати, що коли?
Да, ще одна труба.
У нас є ось такі два розміри гачки. Треба зараз помити білу стіну та розвісити туди гачки для чохольчиків.
Ага.
А вже після того розвісити самі чехольчики.
Що, поїхали.
Да.
Перше, що ми робимо, це просто відмиваємо все від бруду, який тут накопився після ремонту і після всіх інших робіт. Дівчата миють, я їм теж наче допомагаю. І після цього, після того, як все відмиємо, помиємо вікна, вітрини, столи і все, що тут є, ми вже будемо потихеньку розкладати товар.
Так, що, в принципі, половину ми вже протерли. Ми протерли повністю ту зону, е, повністю цю зону з чохлами. Ну, мабуть, тут в майбутньому будуть чохли, побачимо. Так, зараз протираємо вітрини і закінчуємо оцей шкаф. Вот, товару дуже багато. В принципі, я не знаю, мабуть, немає сенсу зараз на все робити обзор, бо їх все одно буде тут видно. От, ну, якось так. Ще мити вікна. І, мабуть, вікна це буде саме складне на сьогодні. Ну і на цьому поки що все. А так, нормальна робоча атмосфера. Всі чимось зайняті, я в тому числі, якщо що. <laughs> Так що, да. Іра, хочеш щось може сказати?
Я дуже довольна.
Ну, мені подобається, як люди суетяться.
Поняв?
У нас так класно. Приходьте.
Гарно як.
Гарно як, а пахне як.
<laughs> Пахне поки ніяк. <laughs> Ну, деревом, да, бо тут дуже багато.
Ну, смачно пахне. Новий, новим пахне ремонтом.
Тут це повністю нове приміщення, воно тільки нещодавно.
Приходьте, будемо нюхати разом.
Нюхай бебру.
Я шуткую.
<laughs> Коротше, нове приміщення, воно тільки недавно побудувалося. Бачите, у нас багато чого з дерева зроблено, дуже красиво. Ось наше майбутнє робоче місце, вже ж не дочекаюсь, поки почну тут працювати. Блін, ну клас. І світло, о, навіть там світло є. Так, з, приб...
Don't you cry, baby, even if it's small and tiny. Don't you cry, baby, even if it's small as shit.
Oh my!
з прибиранням все. Тепер, в принципі, треба кудись розкладати товар. Для цього в нас є багато таких гачечків, що треба їх повісити ось туди на стіни.
Гачки. Що воно маленьке ось що тут? Ага, да.
Зараз вішаємо ці крючечки і вже будемо розбиратись далі. Це крючечки в нас розставлені. От. Це, в принципі, сюди можна вішати товар. Дуже багато товару. Ще я поки що сам не знаю, що тут буде висіти. Побачимо трохи пізніше. У нас зараз перерва на обід, тому йдемо за піцею і кофійком.
Кофійок.
Так, все, акуратно несемо нашу їжу. Це не реклама, це просто ми несемо. Саме в цю хвилину нас чекали як ніколи.
Да, це так і є.
<laughs> Так, там десь моє капучино. Оце, мабуть, воно.
Так, салфеточка.
У-у-у.
Поки ми тут стоїмо їмо, до нас підходять люди, тільки що підходила жінка, вона у нас питала, що означає назва GCase. Ну, що це означає? Це означає чохол, да?
<laughs> Да, це ми так
<laughs> Але людям це було цікаво. Ну, тобто ми ще не відкрились, клієнти вже набиваються.
цікавляться.
В принципі, ми покушали.
Так, далі ми вже будемо розгортати, розкладати, розкладати товар.
Товарчик будемо розкладати, да.
Розворачуватися.
Да.
Ну що, все.
Розгортати.
Товару дуже багато. Це навіть не весь товар, який ми сьогодні розкладемо, ще завтра довезуть.
Да, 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 да.
А от з того, що сьогодні є, зараз будемо потихеньку розкладати. Крючечки є, е, розкладати куди є.
Все є.
Да.
Все на місці. Все тут. Ми тут.
Всі тут, всі тут.
Да.
Якщо що, це була шутка з минулого відоса.
Ніхто не виїхав.
Ви його дивились, до речі?
Да, якщо подивились, то поняли.
Я вже бачу, де я собі буду брати пельмені.
Оті хорошо видно, все хорошо.
Так, те, що я зараз роблю, це віддираю тут від наліпки а, ось цей слід зі скотча. Він віддирається дуже важко, але віддирається. Да. Люди дивляться, тут високо, Аліна там щось робить, дівчата там теж он, миють вікна. Коротше, всі при ділі. Все, вікна ззовні намилені, виглядає все чисто. Внутрі будемо їх милити, коли вже нам установлять кондиціонер. Це трохи пізніше. Так, поки я їх мив, я бачу, дівчата розкривають чохли.
Да, зараз будемо наводити марафет.
Чохольний?
Чохольний марафет.
Так.
От тут зараз буде дуже гарно. Як розпакувати цей силікон кейс? Зараз буде майстер-клас. Дивіться, з двох боків просто прижимаємо, ось воно ось так класно відкривається.
Розпаковка.
І нічого не рветься. І достаємо наш чохольчик. Дивіться, який гарний.
Так, ну добре, поки дівчата тут займаються чохлами, давайте підійдемо, підійдемо сюди. Що у нас тут відбувається?
Так, тут я зараз також підготовлю наші айфончики, для того, щоб ми могли все це гарненько розкласти, розфасувати. Тобто зараз у нас все в коробці вже готово, але потрібно зараз все це гарнесенько викласти, і це буде тоді просто швидше. Прискорюємо роботу. Ось так.
Так, ось так тепер виглядає наша айфонно-чохольна зона. <laughs> Давайте ось так от покажу. В принципі, красиво, нормально. Тепер дівчата все будуть зараз розкладати на оці крючечки. Так, що ми сюди? Чохли будемо так розкладати?
Да, зараз будемо розвішувати чохольчики.
Ага. Сюди, сюди, потім щось сюди. Ось, а шафами не знаю, чи сьогодні займемось, чи ні.
Зараз будемо розвішувати чохольчики на крючки. І, звісно, для людей нам потрібно вішати так, щоб останній чохол був в якомусь красивому дизайні. Або якийсь розмальований, або просто гарний колір. Ну, тобто однотонний чорний вішати останнім – це, ну, непрезентабельно. Так робити.
Тому залишаємо сюди гарний.
Так.
Не знаю, поки дівчата розкладають чохли, давайте розкажу вам щось цікаве. Покажу вам Настю, нашу нову співробітницю, бо її ще ніхто ніколи на нашому каналі не бачив. До речі, просто для справки, вона буде працювати тут, на цьому магазині, на Бородинському, я буду.
Всім привіт!
Це буде моя напарниця, змінщиця. Для справки це взагалі моя...
Андрій, ти забув, ти забув розповісти головну новину.
Мен...
Наш Андрій переводиться.
Я вже про це казав.
<laughs> Забув.
<laughs>
Він опередив тебе, уявляєш? Ну і ладно.
Коротше, да, я перевожусь сюди, на Бородинський. Це буде моя е, майбутня змінщиця, напарниця, але я її знаю вже давно, бо це моя минула однокласниця. <laughs> Так, одна сторона чохлів вже готова. Зараз е, буду я вже розвішувати шнури. Вони в нас будуть висіти там. Зараз подивимося, як їх краще розкласти. Ось їх у нас тут дуже багато. Дуже багато. <laughs> Тому роботи ще вже на вулиці стало темно, а нам ще робити і робити. Так, щось тут в мене вималювалося, але це зовсім не фінальний варіант. Це такий самий першочерговий варіант, який можна було зробити, бо ще не весь товар приїхав, і ми... Дякую за коментарі. І ми не знаємо, як воно буде в фіналі. Вот. А взагалі... Та... Да. Ми з чохлами тут наче теж все. Е, тут у нас йдуть Samsung, тут же йдуть Xiaomi. Тут в нас готуються айфони. Ось вже майже скільки у нас зараз, до речі, пів сьомого вечора, ми тут з дванадцятої.
Да, і роботи ще багато, ще будемо продовжувати завтра, але ну, для вас це буде все одне відео. Настя, як справи?
Все, домой.
Домой?
Додому.
Та ще рано додому. Так, ну виходить, що на сьогодні ми все. Е, зараз викидаємо сміття і зустрінемось вже завтра. Для нас пройде ціла ніч, для вас всього хвилина. Ой, що хвилина. Для нас пройде ще півдня, а для вас це буквально секунда. Так, другий день. Що, Іра тут, Аліна тут. Продовжуємо підготовувати магазин до відкриття. Зараз будемо продовжувати розставляти товар і робити ще якісь роботи.
Мабуть, сьогодні ми зафіналимо і все зробимо.
Да. Зараз я продовжую чіпляти крючечки сюди на стіну. Я вже половину дочіпляв, щоб весь товар помістився, щоб все було плюс-мінус логічно. Подивимося, як воно буде виглядати. Ну, напевно, повинно бути все нормально, але побачимо. Так, давайте вам, до речі, покажу моє робоче місце. А ну, за... Ой. <laughs> За... Ой. Зараз я його акуратно приміряю.
Ще не відкрилося, вже ламаю все. Андрій.
Злюка. Коротше.
Еге.
<laughs> Ні, ну, в цілому нормально. Що там, до речі,
Та то не стульчик, то ціле крісло. Ціле крісло. Ти розумієш, яке велике?
поки що ціле, да. Е...
Отож, поки що.
<laughs> До нас приїхали нові колоночки.
Дивіться, які.
У нас таких ще не було. Такої колонки нас ще не було. Е, де ще такі лампи, вони у нас вже є, самі красиві лампи. Ще є отака колоночка Hopstar, теж нова, в нас таких ще не було, але в мене така була, у, взагалі в мене в житті. <laughs> Тільки вона в мене була без підсвітки, вона була ось як тут на картинці. Дуже класна колонка, дуже якісна. Мені подобається. <laughs> Ми не втрималися, дістали її, це...
Це якась капсула з іншого світу.
<laughs> Да, це просто вау.
Дивіться. Обалдеть, яка вона файна.
Да, знизу сабік. <laughs>
Давайте підключимось. Зараз включимо музику.
Ага.
Зараз включаємо музику. Дивіться.
Да, з цікавого до нас ще прийшла їжа.
Знову та ж сама.
Да, це не реклама. <laughs> Але якщо хочеться заплатити, ми не проти. Опа! Зробив звук тихіше. Тепер отак. Опа. Прикол, да?
А це все я, це все я. Бачили, бачили, бачили?
Ага. Надурила, виходить. Що, трохи перекусили.
Чуть-чуть більше.
Роздивляємось, як воно виглядає. Чи треба, чи не треба.
Так, перша вітрина готова, зараз будемо заповняти дві інші.
Маємо реакцію Андрія.
Це, коротше, щось нове, якась розпаковка. Я відідрав ці наклейки. Давайте. Куди його вимкнути?
Відідрав. Відідрав.
Є. Воно світиться, це хорошо.
Ай, яка.
Так, а там десь ручка, да?
Давай малювати.
Там.
Малювати, малювати.
Так, яку цією стороною?
Та ти ж зніми, це ж маркер.
А! Я тут не местный просто. О, а, ой. Я вже испачкался.
Давай.
Ух ты. Только я не знаю, что рисовать.
GCase.
А, да? Ой.
Давай я.
Ну, який почерк, так і намалював все.
GCase.
Ага. Все.
Андрій, все попортив.
Ой, а как оно затирається? А.
Затирається.
Короче, знімати в мене краще виходить, ніж малювати.
О, це може як дизайн. Як Ну що, пишемо.
Отже, в нас вже день добігає до кінця. Я вирішив там кожну позицію, коли ми розкладемо, не показувати це прям кожен раз. Просто вже одним дублем вам покажу, що ми за сьогодні зробили. Роботи було проведено дуже багато. Так, одразу перевертаю камеру. Давайте покажу вам все по порядку. Е, що стосується цієї вітрини. Значить, космонавти, павербанки, колонки, тепер все виглядає так. Тут же йдуть світильники, навушнички, смарт-годинники, навушники теж різних типів. Тут же навушники в одно вухо, безпровідні зарядки. Ну і всяка дрібниця для комп'ютерів або, до речі, ще є мікрофони. Тут в нас вже дитячі товари, тобто дитячі навушники. Це автомобільні тримачі для телефонів, теж різних типів. Так, всякі перехідники теж або для автомобілів. Е- Ага, загалом тут все у нас йде для автомобілів. Так, нижче теж дитячі товари, це й дитячі годинники, камера, все інше. В самому низу це сейф. Сейф, копілка. Так, йдемо далі. Що стосується цих вітрин, тут же картинка поки набагато краще, бо їх її розставляв не я. <laughs> Вот, теж навушнички провідні, перехідники, флешки, настільні тримачі для телефонів, лінзи і все інше. Там підсвітка навіть є. Так, а з цієї сторони в нас йдуть ремінці. Ремінці е, теж, ну, треба було все розкласти, отак от скласти на Mi Band, на Apple Watch, на інші годинники. Ось, але це ще не всі. Робота там є, але вже не на сьогодні. Так, по чохлам, здається, я вже казав або не казав, тут Xiaomi Там е, в нас йдуть Самсунги, тут айфони, але айфони будуть не тільки тут. В принципі, звісно, це ще все одно не все. Ще багато чого викладати. Ну, хоча майже половину, мабуть, ми вже розклали, да?
Та більше половини.
Більше половини. Декілька днів пройшло з останнього моменту, коли я тут в останній раз був. За цей період тут відбулися ще деякі зміни. Сьогодні вже п'ятниця, двадцять дев'яте березня. І сьогодні в нас офіційний день відкриття цього магазинчику. Сьогодні навіть погода дивує, дуже ясно, дуже тепло. Ось так тепер все виглядає. Додався телевізор, додався кондиціонер для комфорту всіх, як і відвідувачів, так і продавців. Так, в принципі, тут змін суттєвих не було. Все стоїть, як і стояло. З зарядками розібрались, чохли. З'явилися тепер лампи, щоб їх було краще видно. Ось, на цьому поки все. Тож чекаємо керівництво, чекаємо наших гостей і розпочинаємо вже офіційну частину відкриття. Ось так, до речі, облаштовано робоче місце. В принципі, доволі зручно. Питань якихось немає. Тут дуже зручно і працювати, і там в перерві відпочивати. Тому тут дуже класно. Ну, для когось може місце як місце, але в порівнянні з тим же острівцем тут якось набагато зручніше. Ну, це і не дивно. Таку велику змію з кульок зараз вішають на двері, як символ того, що ми відкрились. Шари надуті, чекаємо керівництво і офіційну частину відкриття, бо шари це не все, по ідеї ще потрібна тут бути їжа. Так, а це, до речі, Настя, моя змінщиця.
Всім привіт!
Вона вже тут. Оу.
Точніше, всім привіт. Чого це я не
Приїхало наше руководство. Аліна, декілька слів про відкриття магазину.
Всім привіт! До відкриття залишились лічені хвилини. Ми дуже хвилюємось, але нарешті готові вам показати сьомий магазин у місті Запоріжжя.
Дорогая Линочка Владимировна, с рождением тебя седьмого магазина.
Я так же говорю. Іра, твої декілька слів.
Мої декілька слів. М, Я дуже сильно рада, що в нашій сім'ї поповнення, вже сьомий магазин. Для мене це вже щось рідне, напевно. Я вже сама як <laughs> мама. Да, дуже сильно рада, дуже сильно хвилююсь, але в нас все е, буде класно, бо ви в нас класні і ми класні.
Так, що ми поки чекаємо гостей, які ще повинні приїхати. У нас тут відбувається фотосесія з всім, що надарили і привезли. В принципі, я, якось ось так фотосесія і відбувається. Зараз буде відбуватися щось цікаве. Сам не знаю, що, ага, але бачу.
Поздравляю тебя, поздравляю. Это тебе букетик.
Здрасте.
Красиво как у нас. Очень красиво.
Ответственный момент.
Офіційна частина відкриття зроблена. Тепер переходимо до смачненького. Тобі сподобалось ленточку держать?
Очень.
Мне тоже.
За тебя, Алина.
Да. Оп. Да. Так, до речі, в нас же ж сьогодні ще є знижечки. Чи відкриття. Це отака лотерейка, там знижки від п'яти до двадцяти п'яти відсотків. Клієнти їх просто дістають, коли щось купляють, витягують знижку, і на цю знижку, соответственно, буде знижечка.
На iPhone пятнадцать Pro Max хочу себе чехольчик.
Ну да.
Это с кармашком будет для фотографии.
А это, а это...
А есть без бортика? Давайте.
Что, там минус пятьдесят есть?
Ні.
Так, ну-ка, ну-ка, ну-ка. пять процентов.
Так, Настя працює. Ми п'ємо, кушаємо. Ну і Настя теж п'є, кушає. Це, до речі, не алкоголь.
Андрійку, налий мені алкоголю. Давай я тебе потримаю, давай.
Снимай. Держи меня.
Знімаємо Андрія, як він наливає.
Одною рукою.
Ти справився, дякую. Диви, доліває там щось.
Щоб не образити.
Ой, дякую, дякую. Ну, який в нас гарний сьогодні магазин в квіточках. Ну, а Андрій, звісно, п'є сок. Дякую тобі, що дозволив мені познімати ютубчик.
Будь ласка, потім ти мені інстаграм даш. <laughs> Треба не забути, поки щось тут є, бо потім не буде.
Дивіться, яка гарнота. Рибка. Не знімай, як я їм.
Ладно, не буду. Наверное, прожую. До речі, тільки що був перший продаж по знижці.
Так, а давай я...
Купили чохол на iPhone, на якийсь там.
Давай. Давай я забираю в тебе роботу, ти йди працювати ось туди.
Да.
Я...
Ти зараз, та зараз буде продаж. Есть, есть. Все есть.
Тримайте.
Приходите, когда вам удобно.
Ну що, як воно?
Все, мы поехали.
Працюємо.
Друзі, зараз будемо куштувати GCase. І я не шуткую.
Скільки Іра з'їсть шоколадок, стільки магазинів Аліна ще відкриє.
Е, а моя фігура, алло.
Зараз спробуємо, який же він GCase на смак.
Да. GCase на смак. Ось так виглядає.
Шоколадний.
М-м-м. Ну солодкий, ну солодкий.
Солодкий.
Друзі, приходьте за шоколадами до нас, бо ми їх даруємо кожному. М.
В принципі, все. Магазин відкритий, е, стіл прибраний, <laughs> шоколадки залишились. Ми продовжуємо працювати, точніше, з сьогоднішнього дня ми почали працювати. Так що заходьте, будемо всім раді. Не тільки в цьому магазині, в нас, крім цього, їх ще існує шість у місті Запоріжжя. Вот, та ось так якось це все пройшло. Дякую, що подивилися цей важливий для нашої мережі момент. Тож ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, всім пока!